Олександр Киця – масажист, двадцять п'ять років працює у Волинській обласній клінічній лікарні. Колись сам мав важких пацієнтів і власноруч допомагав людям повернутися до повноцінного життя. Але війна змусила його взяти до рук зброю. Повістку отримав на роботі.
Був просто робочий день, середа, мені принесли, вручили повістку. Все, в четвер я був на комісії, а в п'ятницю я вже їхав в учбовий центр.
Та в навчальному центрі сказали, що всю свою медичну практику на війні Олександр може забути. За місяць чоловік здобув кваліфікацію військового лікаря.
Все по-новому. Бо це ти мусиш надати першу медичну допомогу не в стерильних умовах, а коли біля тебе все взривається, летять кулі.
дев'ятого травня його взвод виїхав у Лисичанськ, а вже через добу ворог вдарив туди авіацією. Згодом взяли в оточення цілу роту. Троє із п'ятьох медиків отримали поранення. На сотню людей лишилися лише двоє – Олександр і його колега. Вже тридцять першого травня біля Тошківки лучанин отримав важкі поранення.
Ну, біля мене взірвалося дві міни. Я відразу перестав рухати ногами.
Поки чекав евакуації, рятував себе сам.
Потім біля мене взірвалась друга міна. Ну, відверто я думав, що вже я там, ну, це не, нічого хорошого не віщувало. Тут після одної міни не виживають, а тут дві міни.
Коли Олександр збирався на війну, ніяк не міг знайти стрічки з дев'яностим псалмом. До нього зазвичай звертаються у тяжкі часи, тому він вважається заступницьким. Сашко знав, що це дуже сильна і помічна молитва. Перед самим відправленням на фронт зайшов у церкву в Кропивницькому поставити свічку, і там псалом йому подарувала свічниця, побажавши повернутися живим. З того часу стрічка з молитвою завжди була біля його серця.
Я носив спочатку дей проскурки в кітелі на рукаві. От. А перед пораненням переклав його в паспорт і сховав за бронежилет, бо була, ну, напевно, якась була, була відчуття, що може щось статися. Бо ж, відповідно, з поранених зрізають всю одежу, і ніхто там не розбирається, що по карманах було. В основному забирають той карман, де зберігаються документи.
Після поранення Сашка евакуювали спочатку в Лисичанськ, потім у Бахмут, звідти в Дніпро і в Київ. І лише в серпні його ще дуже важкого привезли у Луцьк, у Волинську обласну лікарню.
Олександр отримав політравму, Множинне осколкове поранення з враженням легень, грудної клітки, з гемопневмотораксом, ушкодженням органів живота, ушкодженням печінки, ушкодженням нирки, ушкодженням кишківника. І крім того, металічні відламки, осколки попали в хребет, грудний відділ хребет і кістки тазу. Тобто це він мав масивну кровотечу і політравму.
З десяток операцій боротьба за життя тривала довго. Ставати з візка і ходити Олександр почав в Луцьку.
Я і, і весь колектив, ми підтримували Олександра як могли, старалися зробити для нього е, такі умови реабілітації, лікування в періоді, коли він до нас повернувся з фронту, е, максимально для нього комфортні.
Коли Олександр став потрохи набиратися сил, пішов на реабілітацію. А дослівно це означає повернення можливостей повноцінно жити після наслідків отриманих травм. З ним займаються професійні тренери.
На минулому тижні були важкі.
Права передпліччя, ліва кість.
Зараз так. Зараз вже трошки звикаю.
Ліва кість. Ліва.
У цьому медичному центрі він уже вдруге. За останні два тижні ерготерапевтка відзначає суттєві позитивні результати.
Олександр прийшов і каже: ну, Ірин, я хочу ходити, я хочу самообслуговуватися, я хочу бути незалежним від оточуючих. Я хочу вдягатися, я хочу пересуватися, я хочу гуляти. Це була наша основна ціль е, першої реабілітації.
Після завершення реабілітації Олександр планує повернутися на роботу у своє лікарняне фізіотерапевтичне відділення.
А що буду вдома робити? Вдома дурні думки в голову лізуть. А так буду між людьми хоч трошки.
Поки що на легшу роботу, бо масажувати ще не може, але запевняє, це тимчасово, бо без професії себе не уявляє. Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, дванадцятий канал.